Щороку відзначають День молоді, в рамках якого відбуваються різноманітні заходи спортивного спрямування. Так, в Коломиї з цієї нагоди минулої неділі був проведений традиційний турнір з великого тенісу. За першість у двох вікових категоріях – до сорока років і після змагалися спортсмени-ветерани з різних міст України.
Ветерани також колись були молоді, і нічого зазорного немає. Покажіть мені, де молодь зараз грає. Чи в волейбол, чи баскетбол. В літній період практично нікого немає. А в нас і дитячі секції на сьогоднішній день працюють в літній період, і от ветерани грають. В цьому році їх назбиралось двадцять п'ять чоловік, які приїхали з Чернівець, з Вижниці, з Стрия, з Трускавця, з Івано-Франківська. Коломиян було небагато, шість чоловік. Але зате вони всі досить прогресивно і активно приймають участь не тільки в наших змаганнях тут місцевих. Ми виїжджаємо часто в Трускавець на такі аматорські турніри, нас запрошують Трускавець, Чернівці, Львів. Ми охоплюємо цей регіон, цей кущ, ну, західний регіон.
За підсумками проведених ігор у віковій категорії до сорока років перше місце виборов Василь Валявський з Чернівців. Срібну нагороду отримав генеральний спонсор змагань коломиєць Іван Потяк, який протягом десяти років займається tennis. Каже, що спорт має мати почесне місце у житті кожної людини.
Сьогодні у нас в Коломиї свято великого тенісу. Поприїхали спортсмени-аматори зі Львова, з Хмельницька, Івано-Франківська, Чернівців, Косова, ну і, звісно, Коломиї. І, і турнір присвячений Дню молоді, і так якби ми з tennis трошки молодіємо. Любимо цей вид спорту.
Бронзову нагороду у цій ж категорії зайняв Сергій Гурвіц зі Львова. Ветерани після сорока років розіграли перших два місця. Золото дісталось львів'янину Григорію Дубичину, срібло Мирославу Волошину з Чернівців. Усі призери і учасники змагань отримали відповідні нагороди і подарували молоді міста море позитивних емоцій.